До щеплення від коронавірусу готується третьокурсник політеху Богдан Коваленко.
Після щеплення хвилин 15-20 посидіти.
Студент каже, робить щеплення, щоб влаштуватися на роботу охоронцем.
В анкеті на вакансію вказано, що в тебе має бути вакцинація. Якщо її немає, твоя кандидатура навіть не розглядається. Якось раніше й не задумувався про щеплення, та й потреби не було.
О 15-й годині в черзі на вакцинацію перед корпусом медичного університету близько трьох десятків людей. На друге щеплення сюди прийшла Альона Шевцова. Вона працює в магазині косметики.
Контактуємо дуже багато з людьми, і всі люди різні. Спочатку не хотіла вакцинуватися, але коли з кожним днем дедалі більше хворих ставало, то в першу чергу для себе це вирішила зробити.
У черзі й далекобійник Ілля Натенко. Каже, йому потрібне міжнародне свідоцтво. Чоловік їздить Європою.
Требуется на разгрузках иногда уже там в Италии сейчас.
Потрібні сертифікати на розвантаженні. Ось у Італії вже ввели обов'язково. На заправку заходиш чи ще кудись, вже запитують.
Декларації із сімейним лікарем Ілля не має.
Скажіть, а якщо мене в базі немає?
Якщо немає декларації, ми її тут оформлюємо.
З 9 ранку медики вакцинували тут понад 150 людей. Останні тижні кількість щоденно щеплених зросла на півсотні, розповідає завідувачка пункту Ганна Федько.
На Pfizer є хто-нибудь? Всі підряд. І студенти, і военнослужащие.
Усі підряд йдуть – і студенти, і військовослужбовці, і медики, і пенсіонери. Навіть за 90 років такі до нас теж йдуть.
Півтори-дві години люди стоять, просто на холоді мерзнуть.
Ну, а що робити? А що робити?
Ну а що робити? Ідуть багато без декларацій. Щоб заповнити декларацію, на це йде більше часу, плюс 15-20 хвилин.
Это уходит больше времени, 15-20 минут.
За понад півроку від початку кампанії з вакцинації щеплення двома дозами зробили понад 480 тисяч людей. Це 22% від дорослого населення регіону, розповідає директор обласного департаменту охорони здоров'я Максим Хаустов.
Ми побачили там рекордні показники, четверта п'ятницю, там десь близько 16 тисяч було. Ну, все ж, я думаю, що люди побачили сусідні регіони, де є великий попит, і якщо вводиться червона зона, то багато закладів, які ще не пройшли щеплення, можуть бути закриті.
Хаустов каже, до вакцинальних бригад планують залучати студентів із медичного університету та університету імені Каразіна. Коли вони почнуть працювати, дати не назвав. Дмитро Гребінник та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.